Давай прокинемось від мороку і сну і зрозуміємо, що вже живемо у раю. Ілюзії розчиняться, а серце стане чистим, простір і світ сріблясто-золотистим. Давай у серці чути радісні пісні, запалювати погляди людські сумні. Що важливіше може бути від любові, від Бога, світла, віри, волі? Давай кохати від землі до самих до небес, радіти долі, здійсненню чудес, вселенське щастя дарувати перехожим, теплом обіймів зупиняти погляди ворожі. Давай прокинемось від мороку і сну і зрозуміємо, що вже живемо у раю.